Всім добрий ранок. Йду в лабораторію здавати кров. Аналіз, який мені лікар призначив. Сьома ранку зараз. Це тато з Миколаєм їдуть на площу. Автобус за хвилинку має під'їхати. Що сталося?
Та він пішов пішки, да?
Побіг? А, ясно. Так він встигне тоді точно. Встиг в п'ятдесят вісім хвилин під'їжджав автобус попередні пару днів. Тож якраз має під'їхати. Миколая не...
Я ж йому сказав, що йди пішки, тому що я пізно.
А, ну та він вже, значить, на місці.
Сьогодні ярмарок ще.
М. Та Миколай там і колега Миколая сидять, чекають на бордюрчику. Автобуса ще немає.
Та небагато людей, як зазвичай.
Троє, четверо, п'ятеро, шестеро. Та нічого собі. Все, вже вкололи. Цікаво, що мені треба було ще урін здати, але ніхто не очікував від мене, що я принесу баночку якусь. Мені дали спеціальний контейнер, який треба було використати і залишити. Кров здала, все. Тепер після обіду мені на електронну адресу має надійти результат. І завтра на другу дня мені до анфірм'єр, до медспеціаліста. Сьома двадцять шість. У мене це все зайняло, рахуйте, півгодинки. Весь цей похід. Так, цікаве таке спостереження, що лабораторії працюють і безпосередньо забирають аналізи лікарі, власники цієї практики, біологи працюють в своїй приватній лабораторії. Це так незвично, тому що ну, вони а, Не знаю, виглядають як справжні лікарі. Вона мене почала розпитувати. Та, яка брала в мене кров, лікарка почала мене розпитувати, на що я скаржусь, чому я звернулась до лікаря, чому мені, щоб я їй симптоми там якісь свої пере-, перерахувала. Прямо вислухала мене як терапевт, забираючи кров. Це теж так незвичний такий досвід, бо зазвичай лаборанти просто виконують роботу, не роблять ніякої діагностики тут. Ось так. Так, щодо аналізів, я не знаю, скільки це коштує, не знаю, чи я дізнаюсь, тому що в мене взяли мою картку медичну, точніше картку про страхування, там, де інформація моя. А те, що сімдесят відсотків держава покриває, тридцять відсотків для цього взяли з мене також, так як я перший раз прийшла, так само, як в аптеку, мою мютюель. Карт мютюель, ну, у мене не карт, у мене на папері відламінована. І там інформація про страхову, про страховку, власне, вони теж це все сканують, з мене не беруть ніяких грошей, я не плачу і не бачу, власне, скільки це коштує. І виходить так, що мені аналізи безкоштовно, хоча, звичайно, за це страхова компенсує і Франція. Держава Франція на загальних умовах сімдесят відсотків. Ось так. А коли я до лікаря ось зверталась, якщо ви помітили, я плачу тридцять євро, а потім вони мені повертаються. Теж сімдесят відсотків, по ідеї, від держави, тридцять відсотків від страхової. Але цього разу щось е, не повернули п'ять, ну, двадцять п'ять євро повернули в загальній кількості, а п'ять євро з мого, з моєї кишені пішло. До цього було ще два євро десь з моєї кишені, а те все компенсується. Якось так. Треба дізнаватись, чому. То не такі великі гроші, але коли щось серйозніше лікуєш, платиш, то це вже суттєві суми. Так, а Семен вже поїхав. Тебе два рюкзака одночасно. Добре, спускайся.
Бо я люблю пісень.
Так, пісін – це басейн.
Так.
У тебе сьогодні басейн.
Єй.
Хто це нам тут двері тримає? Опа.
Сонечко. Поїхали. Чому зупиняєтесь?
Мамо, а я хотів ще вас обдурити, камінь поставити і втікти.
Ясно.
Я б сказала так само.
Лія, одягай каску. Нарешті Лія дочекалась, коли ми велосипедами їдемо. Весь тиждень машиною і минулого тижня мало велосипеду.
Ну, автобуси взагалі.
десять хвилин. Але я Лію в групу подовженого дня відправлю. Отже, все, все відбулося одночасно. Під'їжджаємо до Алалея Ліїного. Там вже діти переходять з групи подовженого дня, переходять в будівлю школи. В цей час мені дзвонять з бюро. Так, в цей час мені дзвонять з бюро на основ... на робочий телефон. Тоді, поки я намагаюсь встигнути відповісти, а мені вже дзвонять на основний телефон. В цей момент один з татів з дитиною їм встигають відчинити ворота, їх вже відчиняють з приміщення самої групи подовженого дня. Там така кнопка автоматична, щоб відчинити ворота. Власне, я його прошу потримати. Лія намагається зорієнтуватись, що я від неї хочу. Забирає свої рюкзаки. Сьогодні в неї басейн, тож з, пере, з переодяганням, з речами для басейну окремий рюкзачок в неї. Фух, але все встигаємо, але Лія в, вже в хвостик приєднується до дітей, які переходять в будівлю школи. Ось така історія. Ну, а в бюро мені сказали, що додадуть, чи окей, якщо мені зараз після цих півтори години додадуть ще, не знаю скільки, але до однієї мадам треба, але треба машину в бюро взяти.
Їду в бюро за машиною. У мене десять хвилин на транспорт, але встигнути. Тільки в нас же ярмарок треба об'їжджати. Так. Залишаю велосипед. Йду на стоянку, на, на парковку. Ох, нашу муніципальну. А це з краєчку. Що це з двірниками сталося? Опля. Окей. Так краще. Поїхали. Їхати мені не так далеко. Теж, можна сказати, в центрі. Головне не забувати, що перекрита, <laughs> перекритий той центр. Мені доведеться об'їжджати. Все, відпрацювала півтори годинки. Їду, поставлю автівку, дванадцята, і в мене обід до другої. Тут заїжджа... Поїхали в Ашан, мене вже зустріли тут прямо біля будинку, чекали місью Альцгеймера. А мадам дуже багато розмовляє, і це вже не вперше я в них. В принципі, можна було з ними не ходити по магазину, по супермаркету, але мадам хотіла там паки з водою взяти.
Тому, хоч трошки, ну я там із продуктами їй допомагала, вона казала, що шукає, я їй допомогла, наприклад, з фарбою для волосся певного відтінку їй треба було. Тож користь якась була, ну, а мені прогулятися. Ну, і що характерно, Ашан же всього там метрів, мабуть, триста-чотириста від їх будинку, ну, може мені, ну, десь так, до пів кілометра. А, не так вже й далеко, навіть пішки прогулятися, але ж продукти треба везти. Автівка стоїть у дворі, але, мабуть, же ж ніхто їй не кермує, не їздить нею. Ми доволі швидко впорались, сорок хвилин десь я з ними провела в магазині з, з транспортуванням разом, інший час там трошки прибирала. Ну, мадам мені встигла розказати ледь не всю історію їх життя. Прізвище іспанське, і чоловіка звуть Хосе. Щось на кшталт цього. Але вони ось французи-французи. Нічого не видає <laughs> іспанця. В ньому, мабуть, ще й батьки його могли бути іспанцями, а він вже просто успадкував прізвище та ім'я. Ну, то таке. Такі ось історії. Трошки їду проти руху. Автівок немає, так швидше. Так, у нас тут під навісом якісь зміни. Столи звідкись взялись. Зробили перестановку. Наші велики сюди поставили. Цікаво, цікаво. Але й позамітали. Траву тут прибрали. Хтось приходив зранку. Ну, добре. Молодці. Це щоб це розмістити, вони зайнялися прибиранням. Скоріше за все, або, можливо, це були скаути, бо вони тут теж базуються. Таке. План наступний. У мене зараз півтори години, але на сусідній вулиці. А, тому велосипед я не беру, йду пішки, повертаюсь, сідаю на коника залізного і їду в школу за дітьми.
Тож все просто. У мадам, до якої зараз іду, в неї кіт Пон-пон. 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 Е, звуть його, якось я дітям сказала про це Лії з Гриші. Лії так сподобалась назва, ім'я, або як правильно для котів це прізвисько. Такий пухнастий котик. Просто згадалося, як Лія милувалася таким ім'ям. Їй було дуже смішно і радісно. Ось таке небо. Майже сонечка немає, але тепло. Все, трохи прибирання, прасування. Я знову вільна. У мене ще півгодини до школи. Можна зайти додому на двадцять хвилин. Хто це їде? Так, коледж. Так, може там Семен зараз іде. Петро мав до четвертої вчитись, так що там не Петро, мабуть. А от Семен буде нас соромитись. Не будемо теж тоді його компрометувати. Нікого ж немає. Добре, пограй сама. А ось і Григорій, який катається. Катається по карбоні. Лічка, мені ще на роботу. Тут Семен їде. Якась дівчина його наздоганяє. Повз проїжджає. Так, і Петро їде теж. Лія вже там з однокласником грає. Привіт. Цукерка в роті на паличці. Ти ж свій велосипед заводь туди. Ти забулася? Щось новеньке?
Так, і знову час іти з дому. Три візити моїх стандартних на цьому тижні. І зараз сюди в центр я поїду велосипедом, а потім повернуся автівкою. Сподіваюсь, Іван вже повернеться з роботи. Він, власне, вже має десь бути. сімнадцята тридцять два, він до п'ятої, тож десь їде. Бонсуа! Все, тепер повертаюсь до будинку, щоб взяти автівку. Мої вже вдома. Єдине, хотіли заправитися, але поспішали, щоб встигнути. Там черга на заправці. Щоб передати мені автівку, тож пізніше вже ближче до ночі поїде на заправку. Вітер знову піднімається, здіймається. Все. Прибираємо. Вже не знадобиться. Вже вечір, правильно? Тут треба було футболку одягти. Якось так буде. Їду туди на поле. Допомагати медсестрі, як завжди. Нічого нового. Так, щодо банку. Відправила я триста євро, які я мала переказати. Мінімум навіть триста десять. десять євро візьмуть за те, щоб відкрити ще ощадний рахунок якийсь там, згідно умов акційних. І сьогодні мені надійшов лист, що все, рахунок мені відкрили. Чекайте, найближчими днями ви зможете зайти, перевірити, подивитись на свій рахунок. <laughs> Ну, тобто, Ось так, лист такий. Де мої гроші, куди я що відправила, я поки що не знаю. Нічого швидко не буває. Навіть в мобільному банку ось таке. Кілька днів, причому написано, ну, типу, ми не знаємо точно скільки. <laughs> Це ви побачите свій рахунок і свої гроші. Скількись там днів. А, прикольно. Не дуже, <laughs> але ось такі особливості. Ну і так, результати аналізів теж прийшли, все як обіцяли. Але ближче там, після четвертої, от на майданчику ми з Лією були. Поки що витримаю інтригу, нічого не казатиму, зустрінуся з медбрат, медбратом, так? Зі спеціалістом медичним. Завтра о другій в нас рандеву, він мені кардіограму має зробити. І вже тоді скажу заключний момент, тому що я можу щось зараз неправильно інтерпретувати або що. Хоча там є стовпчики норми, мої показники, але ну таке. Дочекаємося думки професіонала. Майже в кожному дворі черешні, червоні ягоди дозрівають. Ще вам трошки поля з маками в стрічку. Вже традиційно. Бонсуар! Все, відпрацювала на сьогодні. Повертаюсь до родини. На вечерю якраз. Пепі грається з поліціянтами в квача. У малесенькому містечку швидко поширилася чутка, що на віллі Хованка мешкає зовсім сама дев'ятирічна дівчинка. Містечкові тітки і дядьки твердо вирішили, що так не повинно бути, адже всім дітям потрібен хтось старший, що наглядав би за ними. І всім дітям потрібно ходити до школи і навчатись, і навчатися таблички множення. Ось так. Тому всі тітки і всі дядьки Ухвалили, що дівчинка з вілли хованки слід негайно забрати до дитячого будинку. Одного чудового дня після обіду Пепі запросила Томі і Аніку до себе на каву і тістечка. Вона накрила стіл на веранді, там було сонячно і гарно. Всі квіт... квітки Пепі посилала їм із садка свої пахощі.
Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Не забули поставити вподобайку. Обов'язково зустрінемось в коментарях. Все як завжди. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, теж не забувайте. Я готую вже наступний влог для вас, тож обов'язково побачимось. Бережіть себе. Бувайте!